Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу вам, як у нас проходить опоріс наших йоркширів. Ну, так як я вам і казала, що не дуже вони мені подобаються, ото воно так і є. Ну, я вже показувала цю першу, ну, може, хто не бачив, ще скажу раз. Е, вона сама менша в нас і сама перша е, прийшла в охоту, і у неї була така бурна охота, що ми винуждені були її злучити. Ну, але думали не тримати, а думаємо, злучимо, щоб не бушувало там, і відправимо на м'ясо. Ну, але так вийшло, що вона осталася і розпоросилася, було у неї сім штук. Із них двоє такі маленькі, вони на другий день вже відійшли. Ну, осталися в неї п'ять штук. Була вона злучена з Петреном, з хряком. Тихо, тихо, чого ви? Ох, як валують, що підійшла ближче. Ну, взагалі вони спокійні, ну, не кидаються, не кусаються, нічого такого. Е, ну, цю, ця ще в очікуванні, тому що вона була в другому, в другому станку, вона там вирила яму, то ми її перекинули поки що в цей. Ну, що стосується ще цієї свиноматки, апетит, ну і у неї, і у остальних дуже гарний, вони їдять дуже гарно. Навіть і при тому, як вони поросилися, все одно добре їли. Годівлю не пропускали. Ну, до речі, тим поросяткам вже дві неділі, цим першим, а це розпоросилося, ну, днів п'ять тому. Це теж Йоркшир, була злучена із Петреном, з хряком. Ось такі поросятка. Ну, це одна єдина з цих трьох, що розпоросилися, що має десять штук. Ну, теж я ж кажу, в них якось як, ну, таких проблем немає, що там погано їдять, погано поросяться, чи там, агресивні, кусаються, кидаються. Ну, нема такого. Ну, все одно, вони якісь такі більш схожі на, ну, на м'ясну таку породу. Зад у них взагалі так маленький, <laughs> я думала, що як вони будуть пороситись. Ну, але теж сама розпоросилася, бистро, легко. Апетит теж гарний, їсть вона теж годівлю не пропускають, навіть якщо поросяться, встають, поїла, лягла і далі поросяться. Ну, якось так, ну, все одно щось не знаю. Ну, ця, що десять привела, це що куди. А ті, що по сім штучок, то, ну, ну, до речі, ті поросята перші, оці п'ять штук, то вони вже їдять предстартовий комбікорм там в гранулах. Ми їм ставимо, у них там кормушки там окремо є, і потрошки насипаємо. Ну так, потрошки якби їдять. А то ми предстарт не давали так поросятам, тому що які ми не давали, вони щось не їли. А це взяли ми фірми Пуріна, ми ще не спробували. Ну, Пуріну якби їдять трохи. Да? Ну, ось тут клітку чоловік тільки зробив, поставив трохи лампу, щоб схватилося. Бо вирила там під ноги собі таку яму. Бо у нас ще в очікуванні багато свиноматок, нам щось так злучили, ну вони перегуляли, і ми тоді не розчитали трохи, і тепер вийде накладка з опоросом, не знаємо, куди їм місто знайти. Будемо ще такі клітки оборудувати, щоб їх помістити для того, щоб поросилися. Ну ось і ця мадам теж розпоросилася, теж у неї було сім штук, ну щось е, троє неживих і чотири. У цій ще саме менше, ось чотири штуки тільки. Так вона їх корме. Чотири. Ну, свиноматки вже в основному всі, ну, цим вже стільки, десь півтори недільки, а тим першим дві неділі. У них там декілька днів там різниця. Ну, вже всі свиноматки на старті повністю. Ось дала вже там пусті кормушки. Їдять вони десь, десь поки що до шести кілограм, до трьох кілограмів вранку і до трьох увечері. Ну, поки що так, а будуть поросята підростати, то може ще потрошки добавлю. Ну, але так як у них мало поросят, то їм вистачить і так їх кормить.
Тим більше, як вони почнуть вже самі їсти потроху, то, <clears throat> думаю, вистачить. Ну, ось так, друзі, з цими нашими йоркширами. Довіру вони так мені щось не, не внушили, то так я бачу, що вони не дуже. Вони в основному м'ясна порода, у них і форма така, і, і все. Вони ця навіть розпоросила, щоб ми по ній не бачили, що вона буде пороситись. Е, Зазвичай там відбивають вим'я, зад, все, бачиш, що ось-ось. Ну і по времени, ну, на день раніше, чим ми, ну, чим срок ми дивились. Ну, це не так е, критично, таке буває. Ну, але ж е, по неї геть нічого не було видно. І була така спокійна, встала, поїла, лягла, спить далі. Потрогали, молока нема, нічого нема. Ну, думаємо, що вона після е, сроку ще два-три дні буде ще тягнути. А оказується, вона ночі почала. Я подивилась в камері, дивлюся, щось, щось як ходить. Чоловік прийшов, каже, да, вже пороситься. Ну, ось такі. Ну, ці всі вони були злучені із е, хряком, з Петреном. Ну і поросятка ось такі вдалися в мамку білі-білі. Да? Так, ну ще в очікуванні у нас вот эти дівчулі. Ну, це десь вони на початку і ближче до кінця вже березня. Це їм ще треба походити. Два штуки тут самі останні будуть десь в кінці березня, а одна трохи раніше ще. Ну що, у нас ще вийшло так, друзі, ми їм, е, дивіться, кліпси на вухах е, поцепили, а ті кліпси ось у тої геть немає, десь отпало, а у цих е, зверху є, знизу немає. Ну і тепер ми не знаємо, я їх записала по номерам, і тепер ми не знаємо, коли яка буде е, пороситись. То так, е, де трошки по кольору, яка ось у цієї якісь такі плями є, то я записала, що вона з плямами, то вже знаємо число, коли вона точніше буде пороситись. А тих уже так, у тої сережка, у той ще щось, і так приблизно якось будемо їх розбирати, де яка буде і коли буде пороситись.
Так, ну ось так. Ось ця повинна пороситись вже в кінці, ну через тиждень. Дивіться, який у неї зад, геть не відбитий. Не знаю, видно вам, не видно. Ось дивіться, через неділю пороситись. І геть не знаю, як вона буде пороситись. З таким неодбитим задом. Ну, ще живот там, як живот, щось трохи, не знаю, як вам показати, щоб так було видно. Ну, не дуже.